Жовтень, Діва. Самі основні моменти для вас. Початок, середина і кінець місяця. Що на вас чекає? Будемо дивитись. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. Поїхали. Так, ну непогано, діви, дивіться. Ну, е, хочеться сказати, що, знаєте, вам е, цей місяць е, готує щось приємне, но при тому всьому у вас будуть перепони, вам будуть ставити палки в колеса. От е, це точно. От знаєте, якась буде таке, знаєте, качелі. От такі качелі вас чекають в жовтні. Дивіться, вроді наче все якось пішло налагоджуватись, а, от пішла, знаєте, фортуна, фортуна пішла, але хоп, і там якась інформація, яка вам не подобається, від якої ви закриваєтесь, яку ви не хочете чути, або та інформація вас приводить у якийсь такий, знаєте, сумбурний настрій, де треба боротись, де треба відстоювати себе, де треба захищатись і так далі. Вот. Далі, по роботі, це початок місяця, да? По роботі все окей, ви себе проявляєте як майстер, ви себе проявляєте як людина, яка вміє і знає свою справу, вас цінять. Так хочеться сказати, середина місяця. Тут, знаєте, якісь, от в мене йдуть дорога, знаєте, можливо, дорога до сім'ї, хто, можливо, там, не знаю, на війні зараз, да? Або десь далеко від сім'ї, десь за кордоном і так далі. Дорога начебто планується, і або це ви так собі хотіли, або це ви так хочете. Але таке враження, що, знаєте, на якийсь момент е, може призупинитись, да? Там треба буде пожертвувати чимось, а, або щоб потрапити до сім'ї, е, ну, тому що, ну, що кажу до сім'ї, тому що тут сімейна карта, да? Вот. Або щоб, ну, треба буде чимось пожертвувати, або якийсь час треба буде перетерпіти, тобто в той час, коли ви захочете, цього може не статись, треба буде потерпіти, почекати. Далі, дивіться, все ж таки середина місяця в когось може бути змінюватись, змінити житло ваше, можете купити, придбати, да? Нерухомість, ремонти і так далі. Це може бути весілля в когось, це в нас така традиційна карта, да? Тобто це якісь традиції, це весілля, це застолля, це сім'я і так далі, тому подібне. Знаєте, така стабільна, сімейна, дуже непогана карта. Далі, хто одинокий, можуть бути зустрічі якісь приємні, да?
побачення, е, хтось вам буде, буде розказувати е, приємності, флірт і так далі. Е, Також вас може чекати в середині місяця, от так щось тут така, знаєте, карта йде. І також е, от середина, кінець середини місяця, скажімо так, да, коли вам треба буде відстоювати свою, свої, ну, свою точку зору, коли ви будете захищатись, коли на вас, знаєте, ну, якось, можливо, знаєте, як будуть не то, щоб нападати в фізичному плані, да, а якісь от такі, такі неприємні стички можуть бути у вас, і ви зможете якісь конфлікти, да, і вам треба буде відстоювати себе. Але пам'ятаєте, ви не один. Вам буде здаватися, що ви один сам на одинці справляєтеся з усіма цими історіями, але це не так. Завжди з вами хтось є. Також хочеться сказати, дивіться, кінець місяця, от якась пауза, да, яка не давала далі рух. От бачите, тут притормозилось, наче тут все окей, потім хоп, надо відстоювати себе. Тут наче пішло, пішло все вперед, але знову ж таки, опять ми е, закриваємося, опять ми щось доказуємо, е, опять ми за своє боремось і так далі, тому подібне. Да? Е, і от після цієї паузи, дивіться, в мене тут дуже класні карти, які кажуть про е, те, що м, карта переможця, да? Коли ми до, е, достигаємо тої цілі, яка нам е, ізначально ми перед собою ставили, да? Коли наші, е, ми отримуємо той результат, який нам би хотілося. Е, ми на коні, ми впереді. І у вас дуже багато доріг на, в, в жовтні виходить, туди-сюди будете кататися. Вот. Карта двоєчка чаш — це в нас пара, да? Це в нас якісь такі романтичні відносини, зустріч, можливо, з е, коханою людиною може бути десь е, ближче до кінця місяця. Знаєте, як е, приїду на побідному коні е, до своєї коханої або до свого коханого, да, коли я повер... там, хтось може вернутися звідкись. Ну, коротше кажучи, зустріч на кінці місяця, е, да, в кінець місяця. По четвірці мечів будете, знаєте, ну, багато в думках, можливо, ці якісь ситуації вас будуть заставляти задуматись, да, чому от тут сталася така ситуація, там, ну, от бачите, кожний період місяця, да, вам треба буде щось відстоювати, постійно будуть якісь такі думки вас сопровождати. Також хочеться звернути вашу увагу, щоб ви, знаєте, поберегли трохи своє здоров'я і, ну, не переутруждались, там, що стосується спини, ніг і так далі. От, ну, щоб вам не прийшлось потім а, звертатися до лікаря і лежать в больничці, да? Ну, то есть на, на отдыхе будь. Вот. Ну, так, в цілому непоганий місяць. Просто що треба буде, ну, знаєте, не все буває так, коли все легко дається, ми не розуміємо е, прелість цього, да?
Дивіться, порада для вас – це дев'ятка мечів. Відганяйте всі неприємні думки, які до вас ідуть, всі страхи, всі переживання, всі невпевненості в собі, да, самокопання, от це вам воно не потрібно. Якщо ви будете цим займатися, от у вас, по суті, оці, наприклад, ця карта, вона час, частіше і каже про те, що це сам собі надумав, да, і вистроїв забор між, між людьми. Тому що відганяйте оці всякі погані думки, які у вас будуть приходити е, на протязі всього місяця, їх треба відганяти. Ви повинні розуміти, що це просто думки і нічим вони не підкріплені е, фактично. Тому такий місяць для вас, е, жовтень. На все добре, па-па.